Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні коротенечка новина з'явилася у нас на сайті. Можливо, ви вже бачили, якщо не бачили, ну, вставлю свої п'ять копійок теж з приводу цього. Е, Що в нас тут за новина? Телеграм закрию, хай не мішає. Е, Обмін гілок дослідження. Отримайте нову гілку техніки. Що нам Wargaming пропонує? Якщо у вас є прокачана гілка до десятого рівня, ви можете її обміняти на, знову ж таки, якусь гілку, яку ви там виберете. Там, наприклад, тут, ну, як у відео тут показували, Е сто там, на Е п'ять гілку ви обмінюєте, там, або якусь іншу другу. І до, додаєте золото, такий, в принцип, той самий, як trade-in у нас на премтанки. От принцип той же. По факту, сразу у вас стартова ціна буде, яку вам до, до, потрібно буде доплатити, вона буде в голді. Якщо ви не хочете тратити голду, там будуть ресурси по типу креслень, там вільний досвід, кредити і бони, по-моєму, ну, я, може, помиляюся. І ви можете трішечки знизити вартість голди, щоб обміняти на нову гілку. Це все дійство у нас буде проходити з двадцять четвертого жовтня по двадцять восьме жовтня, чотири дні всього-навсього. Але тут питання в іншому. Відосик ми дивитись не будемо, кому цікаво, зайдете подивитись. Питання тут трішечки в іншому. А потрібно воно? Чи потрібно це все діло вам? От якщо у вас прокачані є гілки, ну ви ж коли прокачували гілку, там, наприклад, Е сто, там, Мінотавра, Т сто десять Е п'ять, там, Бабахи, не, неважливо. Ви ж е, якось обдумували свій вибір і прокачували, вірно? Можливо, у вас є ціль всі гілки відкрити, тому який сенс, наприклад, в цьому трейдині, не зовсім е, зрозуміло. Тому, е, як по мені, не знаю, можливо, ВГ хоче якийсь фідбек від гравців зібрати з приводу цього, хоча, ну, навіщо це, я не розумію. Ну, давайте коротенько пробіжимося. Обмін гілок дослідження, основи. Ви скасовуєте дослідження техніки від шостого до десятого рівня з повністю вивченої гілки, щоб миттєво дослідити машину із шостого по десятий рівень нової гілки, звісно. Застосовується комісія за обмін гілки. Базова вартість визначена в золоті, але можна додати бони, креслення і вільний досвід, щоб не витрачати золото. А, бачите, тут кредитів немає. Усі розрахунки ви побачите в інтерфейсі обміну в ігровому клієнті перед його підтвердженням. Ну, тут а, на скріні є, ми, воно буде у нас отут от з правої сторони.
ці всі- цей весь обмін. Е, тут все нам, е, коротше, кому цікаво, кому цікаво, можете почитати. Ось так це все буде діло виглядати. Тут нам е, пропонують Type п'ять Heavy здати, обміняти на A M X п'ятдесят B. Е, і, звісно ж, ну, доплатити там якусь е, енну кількість голди, бонів і так далі. Тому м, я не знаю, хз, для кого це потрібно. Е, Операція з обміну гілки дослідження е, разова і незворотна. Е, Перш ніж вирішити, обов'язково розгляньте цільову гілку. Ну, коротше, е, якщо ви нажмете е, кнопочку "підтвердити", то назад ви вже це відкатити не зможете. Тому якщо ви надумаєте щось міняти, якусь гілку, то обов'язково е, десять раз подумайте, обміркуйте і потім тільки е, нажимайте, чи потрібна вона ця вам ця гілка, чи не потрібна. Ну, і знову ж таки, тут куча-куча різного, багато тут тексту. Е, Все касається тому, що якщо у вас там був екіпаж е, обучений на цей танчик, він у вас е, перейде в, ан- в ангар, кажу, в казарму. Е, І так далі, і тому подібне. Якщо у вас була прокачана польова модернізація, вам це компенсується в сріблі, е, ви потім зможете, причому, я так розумію, тільки в сріблі, не в м, опиті, який вам буде потрібно відкривати, а вже купувати за е, срібло. Тому тут теж е, я трішечки теж не зовсім це все поняв. Ну, коротше, дуже багато всього ненужного, там те на склад, те не на склад, е, те вам компенсують е, в кредитах, те вам там компенсують в том-то, в том-то і так далі. Тому, е, якщо ви не думаєте міняти, е, друзі, обов'язково читайте е, дуже уважно, е, на я- яку гілку ви міняєте і на яку гілку ви міняєте, тому що е, назад відкатити це все буде неможливо. Е, Що я хочу сказати от взагалі з приводу цього, от особисто моя думка, е, я вважаю, це не потрібно. Е, Є куча інших проблем, наприклад, у Wargaming, да, наразі, які можна е, ну, якби приділити їм увагу, но не вводити trade-in на гілки. Е, ніхто не заважає гравцю спочатку вибрати, обміркувати, яку він гілку хоче качати. Е, ніхто вам не заважає е, прокачувати її там другої, третьої і так далі. Е, Є креслення в грі, які, в принципі, насипають і доволі таки непогано і за е, бойову перепустку, і за різні івенти, і за е, м, ці ежедневні задачки, да, які ми робимо кожного дня. Є- Там якісь креслення пос- постійно є. Е, особисто в мене практично всі гілки прокачані за креслення, ну, нападали креслення просто за цей весь період часу, скільки я граю. Практично всі е, можна відкрити до десятого рівня. Трішечки підзалить е, вільного досвіду, і багато танків можна побрати просто вже десятий рівні, там дев'ятий, восьмий. Е, зараз це взагалі ні- ніяка не проблема. Тому, Я не розумію. Якщо ви не фармите е, вільний досвід, ви його не збираєте, наприклад, да, там, ну, ви, вас не цікавить там, конструкторське бюро і так далі, то вам взагалі без проблем можна прокачувати закреслення і за вільний досвід гілки і вже прокачувати там з восьмого, дев'ятого, а може вже ви і десятку сразу можете взяти, не проблема. Є різні акції в бій, де е, є скидки на е, гілки там, танків, да, і ви берете, прокачуєте, і взагалі ніяких проблем. Навіщо це зроблено, я не розумію. Е, Ну, викидати бони, які фармляться, ну, давайте чесно скажемо, їх фармити дуже-дуже важко. І викидати зараз бони, щоб обміняти гілку на гілку, яку в цілому можна е, прокачати без ніяких проблем, трішечки просто приділити цьому часу і, і, і все. Там, чи голду тратить, чи вільний досвід тратить, знову ж таки. Ну, я не зовсім розумію принципа і навіщо це взагалі е, ВГ вводить. Е, я думаю, це не потрібно. Можливо, дійсно якийсь фідбек вони хочуть зібрати з цього всього. Навіщо це? Ну, я не зовсім розумію, якщо чесно. Тому, друзі, пишіть свою думку з приводу цього трейдину, будете ви міняти які, якусь гілку на гілку. Особисто я міняти нічого не буду, тому що я планую потрошечку і поетапно, пошагово відкривати всі гілки в грі, да, там всі десятки. Е, Тому я чекаю вашу думку, мені дійсно буде цікаво почитати коментарі під цим відосом. Що ви вважаєте з приводу цього, чи потрібно це, чи не потрібно, чи це взагалі лишнє, е, і є набагато е, важніші е, там справи, да, в нашій грі, які, які можна приділити увагу. Тому пишіть свої коментарі, буду е, радий за обратний фідбек від вас. Обов'язково всі коментарі почитаю, повідповідаю по можливості. Тому всім дякую за перегляд. Не забувайте прожимати вподобаєчки, підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей. Всім пока-пока, мирного неба.